Вот сейчас мы ехали, смотрели огромное количество машин, люди работают, школы также работают. Ситуацию сейчас немного успокоили, лечиться еще.
Мариупольцам можно быть спокойными.
Мариупольцам можно быть спокойным.
Вы даете свое слово, что город взят.
Я в этом уверен.
Mr. President, German television, please.
Немецкое телевидение, один вопрос можно?
А ну, дайте, дайте!
Immediately after. Immediately after. Sorry.
Один вопрос. Вот перемирие очень нестабильно. Петр Алексеевич.
Территориальную оборону Мариуполя. Туда приходят люди, которые записывают часть из них идет в батальон Азов, часть оформляется по каналам Министерства обороны. Здесь же происходит сбор помощи.
Можете подарить? Да, конечно. Спасибо.
Вам еще вот распространите.
Спасибо вам. Я ніколи не бачив нашу країну такою українською. І я впевнений в тому, що завішаний українськими прапорами місто Маріуполь – це не на честь приїзду президента. Це воно завжди таке є. І тоді і буде українським, буде проукраїнським, буде нашим. Я дуже радію і дуже тішуся цьому. Нещодавно повернувся з Ньюпорту. Можу наголосити, що місто Маріуполь, слава про місто Маріуполь, громадяни якого, мешканці якого боронять місто з таким ентузіазмом, сьогодні йде по всьому світу. Кадри, коли мешканці міста вишукувалися, тримаючи український прапор і живим щитом захищає своє місто, знають в кожному куточку земної кулі. Оце гарне повідомлення про наше місто. Я можу казати про наше місто? Я відчуваю себе тут <laughs> саме мешканцем Маріуполя. Для мене це є зараз велика честь. Це великий драйв. Насправді, велика честь зараз жити тут. Чи є небезпека жити тут? Так. І ніхто вас не буде обдурювати. Ніхто не буде казати, що Перемир'я, припинення вогню, яке було досягнуто з такою важкою працею цій домовленості, воно гарантовано нас захищає. Ні. І все, що ви робите зараз, конче потрібно місту і країні. Ми маємо захистити місто. Ми маємо побудувати фортифікаційні споруди. Мої наради з силовиками зараз присвячені саме цьому. Ми маємо бути готові до підступного порушення цього режиму припинення вогню. Нехай вони нас називають укропами. Бо укроп розшифровується дуже просто. Це український опір. І український опір дасть знати їм, як ми вміємо боронити державу. Як ми вміємо її любити, як ми вміємо боронити, і ми обов'язково переможемо. Бо правда з нами, бо з нами Бог!